Ну, ось таким чином свинка розміщається тут доволі-доволі спокійно. Кліточки, нагадаю, розмір, ширина шістдесят п'ять сантиметрів, ну це по центру труби, тобто в чистоті там десь шістдесят два шістдесят один сантиметр. І ось доволі комфортно свинка себе почуває. Свиноматка, нагадую, хто не чув, в прошлих відео я казав, не знаю точно, але на вид кілограм триста п'ятдесят легко. Так що поки що, поки що я задоволений тим всім, як воно працює, і розмірами, і поїлочкою. Будемо тестувати далі. Ну а тут столярний цех працює. Діло потрошки двигається вперед. Одна кліточка вже готова, все. І інша практично теж. Ось на даний час що маємо. Думаю, сьогодні закінчимо з цим усім. Осталось, залишилося, ох, йоми, залишилося перед. І все. Ну таке, досок немає, те, що знайшов тут. В общем, ліпимо з того, що єсть. Нічого, я думаю, і те, і це буде непогано працювати. Це буде маточник. Розділений, е, длина її виходить на даний момент два сорок. Тобто по шістдесят сантиметрів буде чотири відділа. Один відділ під самця, самець, і три відділа під кролематок. Два буде основних відділа працювати, а один відділ буде під ремонтних самочок. Тут позаду будуть маточники встановлюватись. Ну, ось так це все діло поки що виглядає. Далі, далі буде. Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ось таким чином поки що працюємо над кліточками для кроликів, поки не приїхали поїлочки для свиноматок. Ну, як вони приїхали? Вони вже приїхали. Ну, але на Умань я попаду вже аж завтра, в суботу. І тобто Заберу їх завтра. В неділю ніхто нічого робити не буде вже. А з понеділка розпочнемо працювати вже в свинарнику з клітками для осіменіння і будемо там міняти, ну, систему напування. А от якраз за сьогодні і за завтра доробимо кліточку для кроликів. І вже буде з цим покінчено. Залишиться потім тільки придбати кроликів. Так що понаписували там в коментарях ви мені е, пропозицій щодо кроликів, яких краще взяти. Ну, не знаю, подивився я на цих каліфорнійців, ну, не вийшли вони лицом. Не нравляться вони мені, от і все. Ну, не нравляться. Вони, оці маленькі ушки, оці тупа мордочка. М-м. Я хочу такого, щоб глаз радувало, щоб дивився і було красиво. Я так, для душі. Хочемо для душі, щоб воно було красиве, таке яскраве, щоб його в клітці було здалеку видно. Ну, тобто, все-таки е, зупинилися ми поки що на е, породі метелик, а самець буде е, термонець, термонська біла. В общем, будемо, будемо селекцію таку вести, розбавляти м'ясничком, розбавляти е, великанів. Ну, а свиноматка продовжує тестувати мої клітки. На даному етапі просто все причудово. Ну, я задоволений. Поки що, поки що все працює прямо, прямо супер. І напувалка, і самі кліточки, і розмір, і все, все, все мені подобається. Побачимо, як буде далі що. Поки що немає тут <laughs> нікого по сусідству. І як вони будуть вести себе, коли будуть поруч ще свиноматки. Зрозуміло, що для свинки таких розмірів хотілося б трішки більше місця, але, але маємо те, що маємо. Більше місця не буде. Що є, то є. Уже і так з цього приміщення вижимаємо все, що можливо. Так що буде, буде так. Повикидав годівниці у деяких е, клітках, тому що маловаті вони їм, не вистачає місця, драки, і деякі свинки починають відставати в рості. Зараз даю просто на підлогу. Говорили на цю тему якось, ну, давненько вже з Олексієм, школа свинарства. Він каже, що деякі практикують фермери, вже і свиноматкам не встановлюють корита, нічого, просто на підлогу насипають і свинки споживають корм прямо з підлоги. І я зараз в деяких клітках перейшов на такий метод.
Ось в цієї кліточки, тут де еф один, де ремонтні свинки, тут дуже маленьке корито, тут воно не предназначене для такої кількості свинок. Воно маленьке, коротеньке і ну, це не корито. Для, це то корито для одної, для одної свинки і то для маленьких поросят. Он на підлогу туди, під стінку розсипаю отакою полоскою длинною. І все. Красота. Споживають, вилизують дочиста і нема ніяких ні драк, нічого. Рівномірно всі споживають корм. Також і в цієї кліточки, де стрілочка, тихо, тихо, де стрілочка, також така ж сама картина. Насипається корм он туди під стіночку, і вони споживають, тому що корито те для них мале, і вони деруться постійно біля нього. А так зараз драки закінчилися, все. Коли корм роздав, тишина, собі споживають без ніяких проблем. З петренами така ж сама ситуація. Чара наша, вона і по віку менша, але вона стала відставати дуже-дуже сильно в рості. Ось, порівняйте, які ці дві і яка вона. Та що таке з цією камерою? І яка вона. Тобто набагато-набагато стала меншою, тому що даю їсти, стають впоперек, не дають їй споживати корм, то зараз насипаю половину пайки під стіночку, половину в корито. Все, чара собі стоїть біля стінки, споживає спокійно. Ці стоять окремо в кориті, споживають. І бачу, бачу, що ситуація вже трішки вирівнюється. І вже десь так днів п'ять я практикую і бачу, бачу, що вона, вона ну, почала відходити. Не, не так вона страждає. Ось видно, який розмір, вона дуже-дуже трішки відстала в рості. Е, місця не вистачає, розділити нема куди. Ну, тобто, маємо те, що маємо поки що. Бім. <laughs> Насолоджуюся життям, весна прийшла. Та, красота, каже, оце, оце воно. А то холодіна була. Дубак, а щас вже можна спочивати ось собі так. Лапу закинув, о, о, лапу закинув на голову, о, так, о, так, о, да, каже, оце діло.
Ну, ось такі зміни деякі відбуваються в господарстві. Працюємо, дивимося, десь щось підробили, десь щось змінили, десь щось переставили. Те, що не підходить, викинули. Ну, в общем, підлаштовуємося під ситуацію і працюємо далі. На цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого, миру, здоров'я, добра, всього, всього, всього. Слава Україні, слава З С У. До побачення.